Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Заїхав тільки що в Україну на Раву Руську. Е, Значить, не знаю, митниця працює дуже повільно. Бо я заходив вчора з Польщі. У мене було їздового сім годин і три кілометри до шлагбауму. Я проїхав кілометр шістсот і став на паузу. Сьогодні зранку я виїхав по українському. На українській стороні пусто, маю на увазі на самій митниці. Я не знаю, може вже святкувати, але українська митниця дуже погано працює. І тому роблю прямий ефір про колейку в сторону Польщі з України, з Рави-Руської. От якраз вже доїжджаю майже до кінця колейки, тобто забито все після Рави. Після Рави до шлагбаума все забито. І от ка пе, зараз скажу, доїжджаю до кінця, до кінця колейки, тобто стоять перед залізничним переїздом, і від залізничного переїзду ще колейка. І того колейка виходить сім, сім кілометрів від Рави. Так що, хлопці, хто там виїжджає, кому та інформація потрібна, зважайте. Ну, а я на свята буду вдома. При самих поганих розкладах, якщо не дотягну до Києва. Все, телефонують.